Вітаю! Адвокатура напередодні свого професійного свята дізналась про те, що їй оголосили війну. Так, вам не почулось. В такі страшні часи, коли ми боремося з зовнішнім ворогом, всередині країни адвокатам, які стабільно втримують систему правозахисту, війну оголосило Міністерство юстиції України в особі профільного посадовця. Що ж сталося і чим викликана така ситуація? 16 грудня на засіданні Ради адвокатів України було представлено звіт Комітету з питань безоплатної правової допомоги при Національній асоціації адвокатів України, у якому висвітлено чисельні проблеми в системі БПД. Цей звіт підняв на поверхню цілу низку концептуальних вад у функціонуванні системи, яка мала стати гарантом рівних можливостей доступу до правової допомоги в Україні. Складання цього звіту мало на меті визначити напрямки спільних зусиль адвокатури та держави задля виправлення недоліків у системі, які наносять шкоду і адвокатам, і отримувачам їх професійних послуг. Однак позиції адвокатів викликали не тільки заперечення та супротив, а й відверту боротьбу з адвокатурою тих, хто мав би реалізовувати зовсім іншу політику держави в цій сфері. Отож, що ж такого викладено у цьому звіті, що сколихнуло адвокатську спільноту і спричинило боротьбу Мін'юсту не з проблемами системи БПД, а з адвокатами? Було встановлено, що відносно адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, здійснюється заборонений законом вплив. Мають місце втручання в позицію адвокатів через прямі вказівки та поради, моніторинг якості, розгляд скарг на адвокатів, систему оплати і тому подібне. Адвокати працюють за умов необхідності розголошення адвокатської таємниці, наприклад, при поданні звітів, розгляду місцевими центрами скарг на них та перевірці чиновниками якості наданої ними правової допомоги. Оплата послуг адвоката невиправдано мала, і ними намагаються керувати як підлеглими. Наприклад, вони пишуть пояснення по скаргам та доповідні записки по суті виконуваних доручень. При цьому система розподілу доручень та укладення контрактів не прозора, що ставить адвокатів у токсичну залежність від рішень, що приймаються центрами з надання БПД. Сама система безоплатної правової допомоги нерідко використовується для створення процесуального дисбалансу на користь сторони обвинувачення, наприклад, при залученні адвокатів до участі в окремих процесуальних діях. Зауважу, що все це відбувається за умови цілеспрямованого усунення адвокатури від процесу прийняття рішень щодо неї. Зокрема, всі останні зміни в системі безоплатної правової допомоги, в тому числі зміни у стандартах її надання адвокатами, відбулись без Національної асоціації адвокатів України. Такий стан речей адвокатура пов'язує з декількома об'єктивними та суб'єктивними чинниками. Об'єктивними причинами, на наш погляд, є надмірне розширення системи БПД, відсутність адекватної антикорупційної політики у ній, відсутність керівника координаційного центру з надання правової допомоги та блокування роботи наглядової ради координаційного центру, яка і мала всьому цьому запобігти. До суб'єктивних чинників ми відносимо прагнення окремих посадовців послабити адвокатуру, встановити контроль держави над адвокатами, перешкоджати Національній асоціації адвокатів у запобіганні цьому процесу.
Всі ці проблеми були широко висвітлено у звіті профільного комітету Національної асоціації адвокатів України та глибоко досліджені на засіданні Ради адвокатів України, до якого ні представники Координаційного центру, ні представники Мін'юсту долучатись не захотіли. Саме замість спільного вирішення всіх проблемних питань та об'єднання зусиль у такий складний для України час з нами вирішили боротися. Але правда, закон і справедливість на боці адвокатури, яка прагне забезпечити систему правозахисту в Україні, що відповідає стандартам правової держави переможеться. І так воно і буде.